П'ятницю, знову ж таки, великий подив був від дисциплінарних органів Федерації футболу України. Справа в тому, що вся футбольна громадськість дуже здивувалася, коли побачила у стартовому, стартовому складі поєдинку Шахтар Донецький Металург Тараса Степаненка, футболіста, який нібито повинен був пропускати три поєдинки. І Віталій Звєров вже по закінченню цього поєдинку розбирався у цій ситуації. Зараз він вам доведе, що ті органи, які повинні неухильно стежити за тим, щоб дисциплінарні правила виконувалися, вони крутять ними як хочуть.
Дискваліфікований Степаненко у старті проти «Металурга». Новина не менш сенсаційна, ніж результат донецького дербі. Чи мав право півзахисник «Шахтаря» грати проти «Металурга»? Аби розібратися у цій історії, повернімося до її початку і розгляньмо всі події за хронологією. п'яте жовтня. Матч восьмого туру «Динамо-Шахтар». Степаненко, розлючений рішенням бокового арбітра, грубо вилаявся йому в обличчя. Головний арбітр Юрій Можаровський обмежився усним попередженням. Але є у нас справедливий орган футбольного правосуддя – контрольно-дисциплінарний комітет. Цілих дванадцять днів там шукали покарання, прописане у додатку п'ять дисциплінарних правил еф еф у. І зрештою сімнадцятого жовтня винесли остаточне рішення. Ось прес-реліз ка де ка на офіційному сайті Федерації футболу. Нецензурні висловлювання, три матчі дискваліфікації. Одразу розберемося, що означає термін «дискваліфікація» або ж відсторонення від матчів.
Стаття тринадцять, пункт два чотири. Відсторонення від матчів. Заборона брати участь у наступному матчі, матчах або змаганні та перебувати на території, що безпосередньо оточує футбольне поле.
Станом на сімнадцяте жовтня Степаненко мав пропустити матчі дев'ятого туру проти Волині, десятого туру проти Говерли та Кубок проти Полтави. Однак того таки сімнадцятого жовтня до прем'єр-ліги надійшов лист від ем ве ес із проханням перенести матчі десятого туру чемпіонату через вибори до парламенту, в тому числі поєдинок «Шахтар-Говерла». Тут і виникла суперечка, чи означало перенесення матчу також перенесення дискваліфікації. Відповідь знаходимо в Конституції українського футболу або ж регламенті змагань прем'єр-ліги.
Стаття тридцять чотири, пункт двадцять один. Непроведений із будь-якої причини матч не враховується у кількість матчів, які футболіст повинен пропустити у зв'язку з відстороненням.
Значить, згідно з буквою закону, Степаненко, уже пропустивши ігри проти Волині та Полтави, мав пропустити матч, який йшов наступним, проти донецького «Металурга». Оскільки члени ка де ка не мають права коментувати свої рішення, ми звернулися до колишнього керівника органу, який знає усі дисциплінарні тонкощі.
Тут можна розказувати казки, розумієте, які хочеш. От є регламент чітко. Ніякої, ну тут два, два слова, які дають повну відповідь любому, любому не проведений з будь-якої причини. Ну, перенесли, Гроза, дощ там був, я знаю, що, що там, суддя не прибув, землетрясіння там. Але я підозрюю, що, значить, <clears throat> люди вибирають, які матчі пропустити. Шахтарю там звернулися якимись задніми шляхами до федерації, до окремих там людей. Я знаю, там люди є, які працювали в Шахтарі, які підтримують Шахтер душою і тілом, так сказати, і готові йти навіть на порушення якихось регламентних норм для того, щоб задовольнити, так сказати, оці, оці вимоги, требування, просьби, значить, Шахтаря.
Уже після матчу Шахтаря і Металурга офіційний сайт Прем'єр-ліги дав пояснення усім допитливим. Разом із інтерв'ю гендиректора У П Л Петра Іванова був продемонстрований повний текст витягу К Д К Еф Еф У у справі Степаненка.
Відсторонити футболіста команди «Шахтар Донецьк» Степаненка від участі у змаганнях на три матчі, які він повинен відбути у трьох офіційних матчах головної команди «Шахтар Донецьк» у змаганнях під егідою Еф Еф У, чемпіонат України дев'ятий-десятий тури та Кубок України одна восьма фіналу у відповідності до пункту три в додатку номер п'ять дисциплінарних правил Еф Еф У.
Це рішення одразу після гри озвучив і Сергій Палкін.
Тур же перенесли этот э, с Говерлой на декабрь, поэтому он с Говерлой играть не будет.
Але ж е, немає такого, що там перенести три матчі повинно бути.
Не, не матч, а там э, конкретно указанный тур.
Але ж це проти правил.
Не матч за матчем. Каких?
Проти правил.
Ну вот откройте правила, посмотрите, каких правил.
Аби було зрозуміліше, що все це означає, порівняймо справу Степаненка зі схожою справою Хачеріді півтора роки тому. У матчі «Чорноморець-Динамо» захисник гостей Євген Хачеріді продемонстрував непристойний жест. Як і у випадку зі Степаненком, Хачеріді був дискваліфікований постфактум. Ось рішення по тій справі.
Відсторонити футболіста Еф Ка «Динамо Київ» Хачеріді від участі у змаганнях на три матчі у відповідності до пункту три в додатку номер п'ять дисциплінарних правил Еф Еф У.
У рішенні по справі Степаненка набагато більше подробиць. Там К Д К розписав конкретні матчі, які має пропустити півзахисник. Відповідно, ось ця частина тексту рішення – то вже не протокол, а твір на вільну тему. Фактично, члени К Д К самі вибрали Степаненку суперників і наклали на нього неіснуючі санкції. А це грубе порушення дисциплінарних правил. Степаненко тепер не зіграє проти Говерли. Відтак футбольний клуб «Шахтар» може спокійно судитися з К Д К.
Ну, <laughs> якщо от коротко, то це цирк. Розумієте? Ми вже дожилися до того, що у нас контрольно-дисциплінарний комітет вибирає не просто кількість матчів, а ще вибирає суперників, проти кого грати, проти кого не грати. Я, чесно кажучи, ніколи з таким не стикався, ніколи такого не бачив. А ситуація дуже проста. Знаєте, от е, насправді люди роблять це дуже кострубато. сімнадцятого жовтня вони узгодили з Шахтарем, що от, ну, три матчі дамо, от тут Говерлу, ви так, так, так обіграєте. Та? А потім хлопці перенесли, перенесли тур. А з донецьким Металургом він потрібен.
Форс-мажор, перенос тура, что делать?
Ну, що ж робити? Треба дописати, що конкретно з тими. А чого, а чого от дев'ятий, десятий, а чого не там п'ятнадцятий, двадцять перший тур? Ну, я, ну, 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 ну клоунада.
Ну, все нормально.
Розумієте, просто, ну, я вам хочу сказати, що, е, м, знаєте, ну от ми знову ж таки, ну от ніби от ти усвідомлюєш, що все ніби має помінятися, що все має бу- бути добре, що все має бути якісно.
Про- проиграли же.
Минулого року у нас Дішлеткович був половину чемпіонату чем-, е, легіонер, цю половину не легіонер. Зараз у нас вже прописують тури, з якими хто, хто де буде грати.
И, но еще, но дело в том, что еще бросается в глаза то, что это мое мнение, не просто так он и вышел.
Це ж дуже кострубато робиться.
Я думаю, и подстраховались, а можно ли ему выходить или нет. Просто так бы, он бы так не вышел.
Да, конечно, подстраховались. Я думаю,
Ні, та стовідсотково вони підстрахувалися, стовідсотково підстрахувалися.
конечно, звонок, звонок был. Я думаю, им сказали, да пускай выходит, мы все написали.
Да, все нормально.
Все написали, все нормально. По юридическим, там, я не знаю, они...
Та й взагалі до прем'єр-ліги претензій нема. Є рішення К Д К. Ну просто що ніколи не прописувалося проти цього. Це, ну, це нонсенс. Якщо хтось пояснить, де, коли от прописували конкретні тури, то я такого, чесно кажучи, не бачив.
А зачем их прописывать?
Да это прецедент уже,
Вот именно что
Тим більше, що це порушення ре- ре- регламенту.
на самом деле.
Було прописано, було чітко пояснено, що перенесений поєдинок з будь-якої причини не бере до, не береться до уваги.
не идет в зачет. Не идет зачет пропуска.
А тому, що з донецьким «Металургом», безперечно, складніше грати, ніж з Говерлою.
Но никто не ожидал, что форс-мажор такой будет.
Розумієте, я, я розумію, якби, що у нас один з віце-президентів е, Федерації футболу колись відповідав, якраз у, буду- будучи заступником, генераль, заступником генерального директора «Шахтаря» за роботу з прем'єр-лігою і з Федерацією футболу. Таке враження, що нічого не змінилося. Посада змінилася, а функції людини не змінилися. Ну це просто, якби, знаєте, якби, ну ти себе почуваєш, ну ніким.
Ну, у нас, у нас много всего, ничего не меняется. Только меняются названия организаций, меняются, там, я не знаю, вывески, да, а по сути все остается.
Вывески.
Ну, к сожалению. То есть грустно, грустно от этого немножко.
Ну, е, я хочу вам сказати, що е, нуль три неможливо зарахувати зараз «Шахтарю». Неможливо, тому що, знову ж таки, по рішенню К Д К Прем'єр-ліга ніяким чином не може вплинути на це рішення. Прем'єр-ліга просто виконала рішення К Д К. Просто я хочу, от, щоб К Д К пояснило на всю Україну, всім, на яких дисциплінарних правилах базується це рішення про те, щоб прописувати конкретні тури. Де воно таке прописано?